На відводок другий корпус ставимо, розширяємо.
Медові тепер сюди. Внизу щось у неї вже не буде де червити зовсім. Що, ну, трошки ще навіть старого меду є. Ну, чи ні? Чи да, чи ні? Зараз подивимось. А, ні.
Свіжий?
Ну, бач який.
Клас.
Я скажу, чи клас.
<laughs>
Смакота?
Звісно. З вулика сразу. Це не на базарі купувати. Не знаєш, який там той мед.
Так, ну що? Нормальненько. Раз уже навіть немає де червити.
Люди знають, куди їхати по мед. Там, де живе пасічник. От десь вас там знаєте, що живе пасічник, є бджоли. Все, до нього по мед. Бо на базарі, на жаль, є різні перекупщики, колотять таку бадягу, а гроші беруть немалі. Гроші беруть немалі.
Так, з перших рук є з перших рук. Це що?
Куми вже дзвонили, питали, коли вже буде якийсь медочок. Що ж, весняного майського у нас не було. Вже, може, соняшника?
Так, це поки прикриємо, треба по клійонку.